Хочу з вами так поділитися. Багато в кого, ну чому ж Господь не відповідає на мої молитви? Ну чому я молюся, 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 а нічого не відбувається? Коли ми молимося до Бога, ми молимося, ми взиваємо: Господи, Господи, Він приходить до нас. Від нас залежить пустити Його сюди. А як же ж ми можемо його туди впустити, як там такий каварбадак, там така злоба, там стільки гріхів, там стільки залежностей, там така гордість, там так сатана піршує. Ну, я не кажу за всіх, так? Там ненависть, там біль. Як він прийде туди, Господь? Ми його звемо, він приходить до нас, але ми не впускаємо його в своє серце. Як пустити в його своє серце? Через Слово Боже, через Біблію, через Ісуса Христа. Бо Ісус Христос сказав: ніхто не може прийти до мого Батька, як не через мене, тобто через Біблію, через Слово Боже. Господь і Біблія – це є нероздільні речі. Господь без Біблії – це є гріх. Господь, це, Біблія – це не якась релігійна книга, це його закон, це є закон і пророки. Закон і пророки, то тільки через це ми можемо наблизитися до Бога, тільки, тільки через Біблію ми можемо його пізнати. А потім так, а на що воно мені? То якось це по-егоїстичному, коли ми хочемо дай, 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 а от пізнати Бога не хочемо, щось тут не дає, не дає. Ми маємо не тільки молитва, це є дуже важливо, помолитися, закрити в себе, закритися в себе, як то кажуть, у кімнаті, взивати до нього, але і потрібна Біблія, Боже Слово, Боже Слово, покаяння, обов'язкове покаяння, бо ми не можемо служити двом панам, одному служити і, і другому не можемо. Не можемо. Якщо ми молимося до Бога, то ми маємо бути, бути з Богом, а не молитися до Бога і робити грішні діла, поклонятися сатані. Сатана, він нас ненавидить. Він ненавидить нас, він нас знищує, обдурює, обдурює, щоб ми йшли в пекло. Бо колись ж Господь, Господь, Він про нас він мріяв про нас, Він нас планував, Він мріяв, мріяв про нас, як, як, як ми про дітей. Він мріяв, а сатана нас не хотів, бо він був гордий. Він не хотів, щоб ми були. Тому він нас і знищує. Тому, дорогоцінні, робіть свій вибір, боріться, боріться, наблизуйтеся до Господа через Слово Боже, через Біблію. Тому я вас запрошую до, на вивчення Біблії. Ставте плюсик.